Всім привіт, вітаю! Зараз я проведу медитацію для тебе на тему «Я стаю своєю силою, я те, на що чекав мій рід». Закрий очі, будь ласка, зроби глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Вдихни глибоко, глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. І дозволь собі стати тишею. Дозволь собі. Уяви. Уяви, що ти стоїш на порозі старого роду, мов би перед дверима з дерева, що знає тисячі імен. Ці двері зовні. Вони не зовні, вони в тобі. Це врата до пам'яті. Ти кладеш руку на ці двері, і вони самі відчиняються. Перед тобою велика зала, де стоять фігури твоїх предків, і вони мовчки дивляться на тебе. Не з осудом, не з очікуванням. Вони дивляться на тебе з надією. Ти робиш перший крок вперед і говориш голосом, який звучить не лише твоїм тілом, а голосом твоєї душі. Я є. Називай своє ім'я. Я є. І я приходжу не за схваленням. Я приходжу повернути свою силу, дану по праву мені з самого народження. Один за одним предки схиляють голови. Вони впізнають тебе. Це не ти прийшла до них. Це вони колись благали, щоб ти прийшла.
Вони благали. Ти стаєш у центр кола, і навколо тебе вогонь. Він не палаючий, він не руйнівний. Це вогонь пам'яті твоєї душі. І ти промовляєш: Я, я та, на кого чекав мій рід. Я не повторення їхніх драм. Я завершення їхніх карм. Я завершення їхніх карм. Я не повторення їхніх драм. Я світанок після їхніх ночей. Я вогонь, що не спалює, а що творить. І я носійка дару. Я носійка дару. І я більше його не ховаю. Вогонь дуже реагує, він підіймається вище, вище, вище і вище. Він палає, але він не палить. Він очищує тебе від очікувань, які ти носила як свої. Він очищує від програм, які несли тебе бути тобі зручною. Він очищує тебе від страху бути сильною. І він очищує тебе від тіней, у які тебе ховали. Я звільняю себе. Я звільняю свій рід. Я знімаю карму, яку вони передали з любові, але я обираю з волі. Я обираю з волі, а не з болю. Тому я звільняю себе і я звільняю свій рід. Ти дивишся на свої ладоні, на свої руки, і у твоїх руках з'являється насіння. Маленьке, світленьке. Це твій дар. Він зараз в твоїх руках. Це насіння. І він був з тобою завжди. Але тільки тепер ти його бачиш. Ти його визнаєш і ти його приймаєш. Ти сієш його в центр свого кола, де ти стоїш зараз. І з нього починає виростати велике дерево. Велике дерево.
Насіння – це твій дар, і він завжди був з тобою. Але тепер ти бачиш його, визнаєш, приймаєш. З твого насіння виростає дерево, і корінь дерева в предках. Стовбур цього дерева – це ти. І крона цього дерева – це твої нащадки. А плід – це світло, яке ти принесла. Ти стоїш зараз під цим деревом і говориш: я стаю своєю силою. Я не тінь, я джерело. Я не частина чужих історій, я жива. Я дозволяю собі бути видимою, я дозволяю собі бути сильною. Я дозволяю собі бути тією, ким я є насправді. Я дозволяю собі бути видимою, я дозволяю собі бути сильною, я дозволяю собі бути тією, ким я є насправді. Я є джерело. Я жива, я не тінь, і я не частина чужих історій. Я стаю своєю силою. І в цей момент, і в цей самий момент ти слышиш, є дзвін. Наче Всесвіт тобі відповідає, він тобі каже: так, так, приймається. Ти відчуваєш, як у тобі розгортається канал твого дару. М'який, але стійкий, наче золотий потік від серця до неба. Ти бачиш цей потік золотий. І ти відчуваєш, як у тобі розгортається твій дар, твоє насіння. Ти закриваєш очі і на секунду повертаєшся, відкриваєш, і ти знову стоїш перед своїми дверима. Але вже інша, інша. Ти стоїш перед цими дверима інша. І ти вже не просителька. Ти не просиш, ти є хранителькою. А вони, твої предки, вони більше не дивляться на тебе з якимось очікуванням. Вони вже схиляють голови свої перед тобою, бо ти стала тією, заради кого вони жили. Ти стала тією, заради кого вони жили. І ти говориш: я йду, але я залишаю світло. І я більше ніколи не забуду, хто я є.
Більше ніколи не забуду, хто я є. Я дивлюсь на своїх предків з вдячністю, з подякою. Я стала своєю силою. Я та, що від мене чекав мій рід. Я коріння свого я. Дякую, мій рід. Дякую за схвалення. Дякую, що ви схилили голови. Дякую за те, що я є. І дякую за те, що я є те, на що чекав мій рід. Слава роду! Я є я, я є сила, я є енергія, я є хранителька. І я більше ніколи не забуду, хто я є. Да буде так. Амінь.